Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради». Працюю на трьох колодах. Таро снів, Золоте королівське таро, Таро ілюмінатів. Обирайте колоду, яка вам до душі, і починаємо працювати. Відео актуально в той момент, коли ви на нього натрапили. Перший варіант – таро снів. Порада для вас. Королева жезлів. Ах, як я люблю цю карту, ви тільки подивіться на цю стать. От, вона мені навіть якось дуже підходить. Це проект цікавий, творчий. Це людина, ви можете бути цією людиною, яка горить цим проектом. Якщо мене дивляться чоловіки, а чоловіки мене дивляться, я знаю. Для чоловіків це зустріч з такою жінкою, яка точно не залишить вас байдужим. Це харизма, це вогонь, це людина, яка запалює. Можливо, ви така жінка, яка запалює своєю ідеєю. І якщо були у вас такі плани, якщо ви вагалися і думали, а чи варто це починати, чи не варто, чи прислухаються до мене, чи ні. Вперед! От правда, зорі сьогодні на вашій стороні. І це може бути що завгодно, до будь-якої професії це може підходити. Це просто, розумієте, як творчий підхід до будь-якої професії. Тобто сьогодні ви горите, сьогодні ви відчуваєте якийсь такий от струм, як ніби він зійшов, знаєте, десь, ну, от з простору. І енергію, яку вам дають, важливо використати. Бо часто так, нам дається енергія, ми відчуваємо силу щось зробити, щось відволікло, або невіра в себе, або, можливо, не на часі, якісь сумніви, і енергія стліла. Стліла, і потім йде такий неприємний посмак, що не скористалися, а могли б. Тому давайте сміливіше. Королева жезлів запалює. Сьогодні добре зробити щось творче, неординарне, яскраве. Або, врешті-решт, вдягнутися красиво, сукню красиво купити. От просто королева жезлів – це світська левиця. Сьогодні точно не ходити в халаті й тапочках. Сьогодні світ має бачити вас, і ви маєте сьогодні співпрацювати в творчості зі світом. Вперед!
Другий варіант. Порада для вас. Вісім кубків. Вісім кубків. Нещодавно була така карта, а тут кажуть, історія закінчена. А, інколи історія закінчується на півдорозі. Просто, от що часто говорить вісім кубків, знаєте, як уже пройшов цей час, вже втрачений цей час, вже не є актуальна та чи інша справа. От так буває. Я пам'ятаю, якось я м- знімала короткометражку і е, порахували менший бюджет, а коли вже за два тижні все було зібрано, всі актори, точки, всі, е, вся техніка, було домовлено про оренду, там світла, камер. І раптом виявилося, що бюджет має бути вдвічі більший, вдвічі більший. І мене оператори там почали відмовляти: Юля, давай назбираємо більше грошей, тому що це треба зробити якісніше. А я чітко розуміла, що потім буде пізно, що буде втрачений час або зараз, тому що дана енергія, або ніколи. І звернулася до астролога. І вона мені сказала чітко так само, от просто по зорям вона сказала, або зараз, або ніколи. Каже, потім буде неактуально, піде енергія, якби втратиш. І я позичила гроші і зняла саме тоді, коли було заплановано, потім довго-довго, нудно віддавала цей борг. Но не в цьому суть. От вісім кубків і говорить про те, що, можливо, зараз ви відчуваєте, навіть якщо щось не закінчене, вже не актуально, вже це не прикладеш, вже трафарет тут змінився, розумієте? Тобто ваш трафарет вже в ту виїмку ви не, не вкладаєте. От чомусь так мені сьогодні звучить ця карта. І кажуть, покинь це і йди до нового. Або навпаки, у когось закінчена історія в стосунках. Це теж інколи буває несподівано. Буває так. Ви збиралися з друзями робити якийсь бізнес, або якось співпрацювати, або кудись відправитись. І одного дня от ви відчуваєте, а вам чомусь вже з цією людиною не цікаво. Вже все прочитано, от не цікаво. І стосунки розсипаються, причому без конфлікту. Ви просто як прощаєтесь, уходите. От вісім кубків саме про це. Тут немає ні сварки, ні трагедії, нічого. Просто людина з посохом дивиться в майбутнє. І ми бачимо тут повну луну. Все, що було, що могло бути зроблено, вивчено, пройдено, вже все це отримало своє наповнення, і для того, щоб наповнитися далі, потрібно перекинути келих, вилити вже цю емоцію, розпрощатися з нею. Залиште і йдіть далі. І от ця карта, вона буквально звучить, що можна залишитись, в принципі, ніхто не виганяє. Але ти як от відчуваєш і йдеш по добрій волі, закінчуєш. Вже час пройшов на те, що вчора, можливо, тебе надихало і живило, а, а сьогодні воно вже ніяк. Третій варіант – таро ілюмінатів. Карта сили. Приборкання сили, направлення своєї сили в потрібне русло. Інколи це як і сублімація, творчість. От коли є пристрасть, і щось бушує, і ти не можеш дати вихід цій пристрасті, напиши вірша, намалюй картину, не знаю, піди прес покачай тут. Бо часто неправильно розуміють цю карту, кажуть, візьми типу силу свою приборкай, як її приборкати? Ну, тобто, якщо просто її заткнути, то потім це вилазить психосоматикою. Невиявлена, непрожита емоція, не викинута назовні. Тут як приборкується сила, і ми бачимо знак безкінечності. Це про безкінечні, це про вічні цінності. Ніколи, до речі, я не говорила про сублімацію в цій карті. Ніколи. І раптом я так сьогодні цю карту побачила. Сила не в тому, щоб вихлипнути відкрито, а щоб перевести цю енергію в конструктивне, живильне русло, щоб нікого не вбити там по дорозі, а навпаки. Ну і буквально, ви відчуваєте сьогодні прилив сил. Ви відчуваєте, що з будь-яким викликом ви справитесь. От є у вас така чуйка, якась така впевненість в собі. Буквально може бути і фізична сила, гарне самопочуття, як вилікувалися від якихось проблем, хвороб, і сьогодні ви можете бути в тонусі, тож вперед.
Ви потрібні цього світу, і цьому світу, і світ чекає на ваші нові звершення. Дякую вам за увагу. Нагадую, що це канал Maksimuza Live, і хто досі на нього не підписався, а дивиться регулярно, перевірте, перевірте свою підписочку, щоб ми не загубилися з вами і вам приходили сповіщення про нові відео. Тож зробіть ці потрібні дії невеличкі. Ну і пишіть, як у вас програється той чи інший варіант. Я з вами прощаюсь до якоїсь наступної зустрічі. Ваша Максимуза.